В найважчий рік, коли над світом згущувалися бурі, війни, пожежі, повені, хвороби, зібралися правителі могутніх держав. Вони сперечалися, звинувачували, кричали: «Це ти розв'язав війну? Ні, це ти нищиш природу. У нас гинуть люди, а ви рахуєте гроші». Раптом хтось гучно сьорбнув чай. «Досить», – промовив старець із мудрим поглядом. «Є на землі місце, де все по-іншому. Там править жінка. Це місце – Україна. І люди там живуть не страхом, а любов'ю». Правителі замислилися. Може, нам варто туди поїхати? А ти, власне, хто такий? Вони обернулись, але старця вже не було. Так вони вирушили в дорогу кораблями, автомобілями. Шлях був не близький. Серед них правителька північних земель і її син. Чим ближче вони наближалися до України, тим ясніше ставало небо, зеленішали поля і ріки виблискували на сонці. Невдовзі вони увійшли до зали, залитої світлом. Назустріч їм вийшла вона, спокійна, сильна, без охорони й титулів, як сама земля. «Рада нашій зустрічі. З якою метою ви приїхали?» – запитала вона. Став правитель вогняних земель. «Чому у нас повені, пожежі, земля тріскається?» Земля жива. Там, де гнів і жадібність, вона страждає. Де турбота й вдячність, вона розквітає. Хочете зупинити стихії? Не боріться з природою. Почніть із вдячності й любові.
А в нас люди хворіють, ми втрачаємо дітей, вигукнула правителька півночі. Хвороба приходить туди, де страх сильніший за любов. Коли правитель сіє страх, боїться весь народ. Хочете здоров'я? Говоріть із любов'ю, єднайтеся. Нехай діти їдять вирощене батьками на рідній землі і забудуть про недуги. Підвівся правитель Морського Союзу. Чому війни не припиняються? Бо ви забули, що таке батьківщина. Це не прапор, це дім і сад. Там, де правитель служить
народу, а не трону, немає місця для війни. Любіть свій народ, єднайтеся, прощайте. Запанувала тиша. І все? Пошепки спитали вони. Раптом хлопчик, син правительки півночі, сказав: «А може, нам просто допомагати один одному? Ну, по-людськи». Усі завмерли. Правителька нахилилася до нього. Ось де мудрість – у серці, у дітях. Вони пам'ятають, як бути людьми. Правителі чекали складних планів, а отримали простоту. І тоді побачили – Україна вже пройшла біль, страх, руйнування, але обрала любов і єдність. Правителів провели країною. Діти допомагали стареньким, підлітки з художниками розписували будинки, люди працювали разом із теплом у серці. Над усім чисте небо і дзвінкий сміх.
І кожен зрозумів – перед ними країна майбутнього.
Ви навіть не просите допомоги, здивувався один із правителів. Навіщо? Ми ділимося знаннями, відкриттями, добром з вами. А хто це все створює? Наші люди. Ми ростимо не лише хліб, а й мрійників і творців. Правителі поверталися іншими, з іскрою в серці та новою мрією. «Дякую тобі, сину», – сказала північна правителька. «Ти нагадав мені, навіщо я тут. Якщо одна країна змогла стати світлом, зможуть і інші. Усе починається з тебе».
Так, саме ти, творець. Ти здатен освітити цілу країну.
Шукайте наші мультфільми на YouTube. З любов'ю для вас, Світло Сказ.